Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео по моїй коробочці ви вже, напевно, здогадалися, що я зробила замовлення у інтернет-магазині EVA на Чорну п'ятницю. Замовлення я насправді зробила не в саму п'ятницю, я не планувала цього робити взагалі, думаю, хворіємо, вибачте за мій закладений ніс, але я вже просто чекати не могла, щоб не зняти даного відео. Замовлення я робила в останній день, в неділю, тобто якісь магазини, бренди давали розпродажі ще за тиждень до тої Чорної п'ятниці, в деяких магазинах ще досі триває Чорна п'ятниця з даними акційними пропозиціями. Між іншим, зараз на сайті EVA ви також можете замовити ці продукти, які я вам зараз покажу, за цими ж цінами, що я їх купувала у Чорну п'ятницю. Це мої хотілки. Я вирішила, що треба себе чимось потішити, тому що довкола якась така напруга, всі знервовані з тим світлом, всіх все, знаєте, бісить. Я не хочу негатив свій показувати навколишньому <laughs> світу, середовищу, десь енергію, то, знаєте, негативно викидувати у всесвіт. Я хочу все-таки випромінювати більше позитиву, незважаючи ні на що. Ми тримаємося і давайте я вже покажу вам, <laughs> що ж я купила. Якось себе, знаєте, розвеселяти, тішити себе якимись дрібничками, незважаючи ні на що. Давайте вже розпочинати. Я давно вже ще з літа ми з донечкою ходили по магазинах і придивлялася я до парфумерії. Почну я з неї. Є складений віш-лист, з яким все не можу з вами поділитися. Парфумерний віш-лист. От, і вирішила я почати з парфуму, який мене зацікавив найбільше. І я вважаю, що він універсальний, його можна використовувати в будь-яку пору року, хоча нам виробник пропонує його використовувати весною, ввечері, вдень або осінню, але я вважаю, що він є універсальним. І вирішила я все ж таки спробувати з тестеру, з тестерної пропозиції. Як зазначають у EVA, <laughs> бачите, що я купила? Як зазначають у EVA, що тестерна продукція, вона є оригінальною, просто без пакування самої коробочки. А наповнення це все, флакон, це все оригінальне. Я вирішила для себе придбати Angela Шльосера Essential. Це парфумована вода в об'ємі 100 мл. Була дуже вигідна пропозиція. І я коли навіть прийшла замовляти, забирати своє замовлення, була черга в магазині, і я прийшла до стійки з ароматами, там де тестерами, і ще раз хотіла собі нагадати, думаю, а може я ще відмовлюся від цього замовлення. Але коли я нанесла на блотер даний парфум, я зрозуміла, що ні, це те, що мені зараз потрібно, цей аромат, він такий якийсь для мене зігріваючий. Я зараз вам не зможу його описати, як я зараз його відчуваю, тому що в мене зараз закладений трохи ніс, але бачите, тут є всі наліпки, всі штрих-коди. Єдине, що коробка тестерна, коли ви робите замовлення в інтернет-магазині, читайте, що це, наприклад, це є тестер, і там пише в дужках без кришечки, з кришечкою. Я брала тестер з кришечкою. От тут об'єм, подивіться, який, цілих 100 мл, я буду ним, звичайно, поливатися, тому що це надзвичайний аромат. Він мені припав до душі. Так, коробочку я вже забираю, щоб нею вам не світити. Хочу вам показати ось тут всю, так, догори ногами, всю інформацію. Тут зазначено, що це є тестер, де виготовлений. Унікальну композицію подарував жінкам в 2005 році. Цей парфум вийшов, будинок Angel Schlosser. Над ароматом працювала Наталі Лорсон, відома парфумерка. Вишукану ніжну композицію помістили у відповідний їй красі флакон, прозоре скло пудрового кольору, плюс лаконічна прямокутна кришечка. Тут живе сама весна. Піраміда композиції. Це парфумована вода впевнено посідає своє місце в ніші квіткових деревно-мускусних ароматів. Початкова нота зворушливий тандем бергамота й червоної смородини. Я от дійсно люблю бергамот і чорну смородину. Ця пара створює свіжий, стиглий ансамбль у стилі літа. Як я вже сказала, що це справді аромат підійде не тільки на весну, осінь, літо, але й на зиму він буде прям таким вау-вау. У серці причаїлися квіти, чарівний букет із болгарської троянди, півонії, фрезії та фіалки зачаровує своїми переливами. Красивим шлейфом на шкірі розливаються акорди бази, чуттєвий мускус, смолистий сандал і ветивер з його відтінками легкого диму і гіркого шоколаду. Насправді я не відчуваю тут якоїсь гіркоти в даному ароматі. Для мене тут, власне, ці цитруси дуже такі солодкі, ніжні. Ой, коли вдихаєш цей аромат, я не можу ним надихатися, розумієте? Я навіть розпиляти його зараз не хочу, тому що, власне, я не зможу вам його через свій закладений ніс описати. Але зі спогадів, з тестера, як я буквально в середу я його забирала замовлення і я його тестувала. Подивіться на цю рідину, вона такого якогось навіть, от знаєте, сама рідина ось ця така жовта, це ніби сік якоїсь апельсинки чи мандаринки, якогось такого легкого, ненав'язливого компотику в тандемі з цитрусами, з квітковими ароматами.
Він грає надзвичайно. Шлейф також неймовірний, бо я цей блотер принесла додому, і він стояв весь в коридорі, я так в коридорі його залишила, і цей шлейф стояв весь в коридорі. Не хочу довго затримувати <laughs> з цим ароматом нікого, я буду ним любуватися і користуватися з задоволенням. От така була моя перша покупка. А тепер я хочу показати вам, давайте, тим, що я ділилася в своєму інстаграм-каналі. Хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій телеграм. Я там <laughs> ділюсь з вами всякими цікавими речами, штуками. І подивіться, я чого не розпаковувала, я ще не розпаковувала, тобто з середи в мене посилочка лежить, я ще навіть її не розпаковувала, тому що хотіла її розпакувати з вами. Але в магазині я розпакувала, хотіла подивитися, чи все прийшло <laughs> цілим і неушкодженим. Але, як бачите, тут навіть це палітра тіней, а вона йде просто запакована в плівочку. Зараз ми це швиденько з вами розпакуємо на камеру. І я ділилася в інстаграмі, ще раз скажу вам, даною серією. Це в нас ZEESEA, так називається даний бренд. Так, плівочку ми зняли. Подивіться, яка краса. Я коли в Єві перевіряла своє замовлення, і в мене на касі побачила дівчинка <laughs> ось цю палетку, каже: "Вау, а де ви таке купили? В нас в Єві таке продається". Я кажу: так, це інтернет-замовлення. Кажу, там досить в них багато представлено різноманітних видів, там цілі колекції виходять даного бренду. Вона каже, я навіть такого не бачила. Їй настільки ця палетка сподобалася. Ще раз повторюсь, брала я їх по знижках, тоді було 60% знижки. ZEESEA – це китайський люксовий бренд. І давайте вже будемо розкривати, дивитися, як тут все запаковано. Ось такий китайський люкс. Подивіться, я зараз переживаю разом з вами, <laughs> хтось зі мною переживає. Так, коробочка ідентична, дивіться, яка вона переливається. Все тут коробочку, напевно, так відкладу. От. Переливається, все таке красиве. Ой, це тиснення. Це я обрала палетку з лінії, виконану у співпраці з Британським музеєм, відділенням Стародавнього Єгипту. Подивіться, яка красота. В цій лінії є 6 видів палеток. От. На кришці, так, давайте подивимося тут інформацію. На кришці барельєф із зображенням давньоєгипетської богині Баст або Бастет. Подивіться, яка красота. Це справді таке от тиснення, воно таке на дотик шершавеньке.
Це давньоєгипетська богиня радості, веселощів та кохання, жіночої краси, родючості, домашнього вогнища та кішок, яка зображалася у вигляді кішки або жінки з головою кішки. Ну, це просто краса. Це, коли я побачила дані, там надзвичайно оформлення, просто бомбезні. Так, подивилися ми на цю кішечку ще раз. І давайте подивимося саме наповнення, чи там все прийшло цілим і неушкодженим. Вау, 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 вау. Подивіться, яка тут краса. Знаю, тут є дзеркальце. Між іншим, дуже добре воно йде в плівочці. От, кришечка відкривається ось так. От, подивіться, тут йде така от ще захисна плівка, яка повторює даний орнамент. І подивіться, яка тут красота. Які тут красиві відтінки. Вау! Вау, вау! В моїй колекції немає зовсім зеленого, абсолютно немає зеленого. Зараз ми з вами будемо робити свотчі. Давайте ми будемо <clears throat> зараз цю красуню з вами свотчити. Боже, яка вона шовковиста, м'ягесенька. Так, ось перший відтіночок. Ну, це, можна сказати, такий, знаєте, топер, який можна наносити на будь-який матовий відтінок. Далі у нас йде м'ягесенький матовий світлий. Можна його нашаровувати, звичайно. Далі в нас йде такий, я б сказала, навіть двохром. Але ні, це сатин. Це сатин, також, подивіться, який переливається гарними різнокольоровими відтінками. Камера не хоче фокусуватися через <laughs> цю красу. Далі ось цей такий насичений, красивий. Подивіться, як тянеться. Далі ось такий. Це теж такий красивий. Далі матовий в нас. Ну, матові в нас, їх можна, думаю, нашаровувати на базу, в складку повіка. Далі ще один такий топер. Ось цей дуже красивий. Угу, з такими золотистими, з якимись зеленуватими, красивими Угу. Красота. Ви знаєте, отримати таку палетку на подарунок чи під Новий рік, я думаю, буде дуже гарно. <laughs> Далі, ось це я пропущу, тому що це є глітер. Давайте подивимося всі інші відтіночки. Так, це матовий. Далі ось такий тіні доволі таки пігментовані, сильно. І ось цей такий, як маслянистий. Ой, дивіться, як тянеться. Красота. Він навіть двохром переливається з зеленуватого. Далі в нас йде отакий от матовий. Ой, це буде, напевно, один з улюблених моїх. Але дивіться, яка тут пігментація навіть цього матового.
Цей
Так, поки ви тут дивитесь, я витираю свої пальці. І дуже такий акцентний, це в нас йде ось цей жовтенький, красивенький колір жовтенький. Так, треба його побільше набрати. Жовтенький можна, але він такий щось слабуватий, переноситься, але зараз ми його нашаровуємо, нашаровується, це добре. Далі такий салатово-зеленуватий. У мене взагалі, ви знаєте, проблема з зеленими. Але, вау, ось цей дуже красивий в палетці виглядає. От, подивіться, яка краса. Але така топерна краса, топерна. Так, зараз до ліктя дійду. І останній ось цей беру золотко. Це теж такий, ой, блистючий, класний, золотистий. Ось такий. Така от кольорова гама даної палетки. Зараз я з вами візьму ще цей глітер. Знаю, дівчата роблять його так на долоньку беруть. Давайте і ми з вами... О, та, це глітер, масло масляне. Подивіться, як він набрався. Ну, це красота. Це красота глітерна. Я не боюсь такі штуки наносити на око, без проблеми на повіку, яке рухається, можу таке наносити. Так, давайте ще ми раз подивимося на дану палітру. І ось так виглядають відтінки. Ну, краса, краса, сяюча краса. Дівчатонька, я палітрою і палеткою залишилася просто, сказати, задоволена, це нічого не сказати. Дуже-дуже задоволена. Донечка також оцінила. На Новий рік будемо все наносити на себе. <laughs> Також ще в моєму замовленні була ось така пудра. Так, хочу розкрити, розпакувати пудру. І подивитися, я вибирала, ви знаєте, я люблю вибирати самі темні відтінки, хоча в <laughs> китайців самий темний це Nude Beige, по-моєму, так називається. Там в них саме світлі, порцелянові. Я маю надію, що на зиму мені даний відтінок підійде. От тут пудри 8 грамів, теж вона в такій от коробочці. Це саме з Британського музею ZEESEA. От, тут є також, бачите, їхня наліпка. От, з QR-кодом. Так, давайте будемо вже відкривати саму пудрочку. Ой, також все таке, знаєте, люкс-люкс. <laughs> Китайський люкс. От. Так виглядає коробочка. І от сама пудрочка. Ви подивіться на це пакування. Це просто красота, любуєшся і любуєшся такою красоточкою. Красоточкою. Так, ну давайте подивимося її наповнення. Тут також є дзеркальце заклеєне, є пуховочка. І ось так виглядає сама пудра. Тут ще щось є, по-моєму. Так, тут є ось така штучка. Вау, і пудрочка взагалі, якби трохи на мене світлувата. Я так дивлюся, хоча це був самий-самий темний відтінок. От, ну, якщо щось, то і подарувати таку можна. Давайте ми подивимося, як вона буде. Як вона буде наноситись. Ось так вона виглядає на пальці. І, ви знаєте, так якось на руку перенеслася вона непомітно. Тобто, навіть попри те, що вона, от бачите, якщо так нанести, вона її видно, але якщо її пухнастим пензликом рознести по обличчю, то її не буде видно. Ну, це все, звичайно, потрібно буде тестувати на обличчі, от. Але, ну, саме пакування дуже-дуже воно таке, знаєте, презентабельне, <laughs> красиве. Я не знаю, чи я буду скористуватися цим спонжиком, ну, можливо, попробую. От, і покупочка моя залишилася задоволена. Ось такі були мої покупки на Чорну п'ятницю. Говорила собі, що нічого не буду купувати, мені нічого не треба, але все ж таки вирішила трошечки щось новинок для себе якихось придбати. Напишіть мені, будь ласка, чи знайомі ви з даним брендом, чи звертали на них увагу. Ну, взагалі, буду рада бачити вас в коментарях, і ми там з вами поспілкуємося. Дякую вам всім за увагу. Бережіть себе, тримаємося, а ми побачимося з вами в моїх наступних відео. Всім па-па!